Місце сили – це така територія, це така зона, це таке місце, де рівень енергії порівняно з середнім буде або значно вищим, або значно нижчим. Справа в тому, що місця сили бувають як з позитивною, умовно, плюсовою енергетикою, так і з негативною. І це не про те, що вони погані або хороші, це про, скажімо так, різні а, можливості і різні задачі. А це як у казці про мертву і живу воду. А, мінусові а, місця сили, місця сили, <laughs> комарі літають, з від'ємною енергетикою, а, вони дуже добре підходять для того, щоб лікувати, для того, щоб очищувати, а для того, щоб забирати погане, а для того, щоб залишати щось у минулому. І іноді нам це дуже потрібно. Позитивні плюсові місця сили, умовно ми це все дуже ділимо, друзі, вони дають можливість працювати з майбутнім, іти вгору, піднімати рівень вібрацій, напрацьовувати нові цілі, нові мрії, наповнюватися енергією. І згадайте, будь ласка, усі казки старовинні, народні. А перед тим, як герой буде пити або купатися у живій воді, проходити переродження, проходити трансформацію, проходити певну ініціацію магічну, він завжди спершу випиває або омивається в мертвій воді. Перед тим, як напрацьовувати позитивні програми, нам потрібно закрити наші хвости, підібрати кармічні. І для цього існують місця сили з від'ємною або мінусовою енергетикою.